першого листопада на кіноплатформі Netflix стартує показ українського серіалу «Перші дні». Це перший випадок в історії, коли український проєкт прем'єрить саме на стримінговому сервісі.
Більше того, це перший український проєкт, який фактично замовили іноземні канали і покажуть його саме українською. Про всі таємниці перших днів дізнаємося від актора однієї з серій В'ячеслава Бабенкова та продюсерки серіалу Анни Єлісєєвої.
Зустрічаю. Доброго ранку, хто до нас прийшов, друзі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходьте, будь ласка, сідайте.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що запросили.
Доброго ранку. Дякую, сідайте, будь ласка. Доброго ранку.
Доброго ранку. <laughs>
Такі в нас теплі ранкові обійми.
О, привіт!
Привіт, Тява!
Привіт.
Скільки літ?
Дякую.
<laughs>
Отож, для початку, по-перше, ми вас вітаємо з такою подією.
Так.
Дякуємо.
Ви перші, хто з'явиться на Netflix, ще й на замовлення, я так розумію, Netflix був знятий саме цей серіал. Аню, яку головну тему серіалу ви висвітлювали? Про що буде цей серіал?
Угу. А, по-перше, почнемо з того, що ми все ж таки не на замовлення Netflix, хоча дуже хочемо і сподіваємося, це у нас попереду.
А,
Але ми дійсно перший український серіал, який матиме прем'єру на платформі Netflix і одразу на дев'ятнадцять країн.
Прем'єру саме.
клас.
А, ваше питання про що, воно складне, тому що, мабуть, воно має в собі декілька тем. Але перш за все ми хотіли донести ідею про те, хто ми є, українці, звичайні українці, які просто прокинулися і побачили за вікном війну, показати, які у нас сім'ї, яке у нас було життя, за що ми боремося, чому ми залишаємося європейській аудиторії і світовій, тому що серіал зроблений у копродакшені з європейськими партнерами. У нас три копродюсери плюс Netflix, і нас покажуть на двадцять шість територій, включно з Новою Зеландією, з Австралією і з Японією.
Клас.
Тому, тому це дуже важливо показати іншу сторону, не те, щоб війни, а життя під час війни.
Так, ну...
Тому це перша тема. А друга, власне, знову для українців повернутися у ті дні і порівняти, ким ми були, який у нас був шок, страх, відчай, розгубленість, і наскільки сильнішими ми стали, наскільки ми стали мудрішими і як ми об'єдналися.
А розкажіть про формат серіалу, як він побудований. Це ж не...
Це дуже, так, це незвичний формат для українців, для українського телебачення, і тому що, окрім Netflix, ми далі будемо на один плюс один.
Там ж цікава історія.
Це антологія, коли ми маємо шість окремих історій, шість окремих епізодів, які, власне, зафільмували шість окремих талановитих українських режисерів.
Угу. Угу.
І, власне, в кожному епізоді є свої зірки, У нас ми дуже пишаємося зірковим складом, дуже вдячні, що такі актори, як Слава, змогли доєднатися до нас. І це допомогло нам розказати дуже різні історії і побачити різний спектр того, що переживали різні люди. Хтось почав збиратися в армію, хтось захищав тварин, вибираючи між власним життям, ризикуючи власним життям, захищати найбеззахисніших, найслабкіших. І десь це просто сім'я з трагікомічною ситуацією, коли колишній рятує твоїх дітей, твого чоловіка.
Це В'ячеслав Довженко?
Е, ні, В'ячеслав Довженко, це е, Тарас Цимбалюк і Роман Луцький зіграли колишнього і теперішнього в одній маленькій квартирі з двома дітьми.
А, та-та-та-та-та-та.
А е, В'ячеслав Довженко зіграв прототипа Андрія Данилка.
Ух ти!
Власне, поп-зірку, який лишав... Це реальна історія Андрія Данилка. Ми знаємо, що з самісінького початку війни Андрій нікуди не виїжджав. І це була його, його свідома позиція лишатися на Хрещатику. І всі йому казали: Андрію, ви лишаєтеся один єдиний в домі із зіркою. Ви знаєте, коли спускатися з Богдана Хмельницького в величезний красивий будинок.
Угу.
І це найнебезпечніший квартал на той момент у Європі, тому що поруч урядовий квартал, і ми всі знали, що були і Д Р Г, які намагалися взяти адміністрацію президента.
Так, так. Так.
Але це була позиція Андрія. І є така фраза в серіалі, що те, що робить мій президент, на його совісті, а те, що я роблю, на моїй совісті. І, власне, ми здає, нам здається, що всі українці, хто тоді вибрав лишатися в столиці, вони вчинили неймовірні вчинки, захищали, волонтерили. І навіть своєю стійкістю, своїм прикладом всіх нас надихали. Я, наприклад, поїхала з дітьми, ми були на Західній Україні, і ці історії, за якими ми слідкували, і Слава, можливо, зараз розкаже більше, навіть той самий...
А ми чекаємо, щоб Слава щось сказав.
Я зараз замовчу, це ж мене треба... Ви, ви мене зупиняєте.
А ми зупиняємо вас.
Так, ці люди...
Але ви не зупиняєтесь.
Я просто договорю, що ці люди, які лишалися, вони стали таким величезним натхненням, такою е, символом стійкості, опору е, для нас усіх і, власне, мабуть, для всього світу.
Мгм. Мгм.
Я, е, Слава, я знаю, що ви грали в одному епізоді, правильно?
Так, так.
Е, як проходили зйомки? Кого ви грали? Чи ви грали самого себе? Які складнощі були під час знімального процесу?
А, я грав в епізоді в зоопарку. Він так і називається, і, власне, грали в зоопарку.
Мгм.
Я грав директора цього зоопарку, реального зоопарку дванадцять місяців, який був під окупацією тридцять,
О, в Димері. О, в Демидові, в Демидові.
Демідові.
Так, так, так.
тридцять чотири дні, по-моєму.
тридцять чотири дні.
тридцять чотири дні вони були під окупацією.
Там страшне було.
І Е, я дивився, як виглядає справжній директор зоопарку. Він, ну, я, я не грав його, я грав іншу людину, бо там зовсім інший дядечко, він такий, як Санта-Клаус, у нього така борода, він носить футболки ей сі ді сі, тому я зрозумів, що це точно я, але я зрозумів, що ця людина, вона, по-перше, дуже любить тварин, і велика відповідальність у нього, як і у всіх працівників зоопарку, які також не поїхали. Тобто у них був вибір поїхати, але вони залишились, бо без них би звірі якби померли.
Звичайно.
І там є приматник, який, тобто для приматів, окрім небезпеки, що немає їжі, це ще тепло. А в зоопарку не було опалення, тому вони їх намагалися врятувати як тільки могли.
Опалення.
І тоді загинула, на жаль, тільки одна тваринка, і то від е, серцевого нападу. Тобто вони зберегли всіх тварин майже.
Від переляку.
От, просто дуже сміливі люди. До них і навідувались е, окупанти, і вони там...
Так, на це.
Це з вами в епізоді була Цвєлікова і Рудинський Сашко.
Так, так, так. І Рудинський, Саша Рудинський, Лілія Цвєлікова, вони головні герої цього епізоду.
Ага. Ага.
Неймовірні актори, я їх дуже люблю. І насправді е, зйомки проходили доволі легко, ну, мені так здається. Я, для мене, як для актора, зробили добрі умови, і фільм ю ей завжди славиться хорошими умовами. От. І в зоопарку. Я хоч і противник зоопарків взагалі як цього явища, тому що тварини мають жити на волі, але також сталося, що зоопарк є, і ми в ньому знімали, тому відвідував твариночок. <laughs>
А що вас вразило в сценарії, коли ви
Ку- Так.
А в сценарії, насправді, як би це не звучало, мене не, не вразило не, не те, що якби я був іноземцем і прочитав би цей сценарій, я б подумав, вау, ні, нічого собі, оце так.
читали?
А так воно мене просто трохи в пам'яті там розковиряло всі ці події, які були.
Події.
Так, ну, грамотно написана історія, що дуже добре. А, і взагалі мені здається, що саме іноземці теж мають побачити ці історії, щоб вони розуміли, що відбувалося і а, хто такі росіяни насправді, і що з ними мають боротися, і щоб такого ні в якому разі в майбутньому не відбулося.
А скажіть, будь ласка, я знаю, що серіал виходить на Netflix українською мовою. Як в інших країнах можуть е, його, чи його дублювали цей серіал, чи там будуть субтитри?
В деяких країнах буде дубляж, в Польщі буде дубляж польською, але здебільшого будуть пропонуватися субтитри. Тому що, наприклад, у Фінляндії, Швеції, Норвегії у них, в принципі, увесь продукт дублю, е, субтитрується.
Угу.
Немає такої культури дублювання. У нас, пам'ятаєте, була нещодавно свіжа дискусія. А у Франції теж дубляж, тобто у різних країнах по-різному це залежить від політики телеканалу Netflix. Зазвичай пропонують декілька основних звукових доріжок і субтитри. А можна ще добавлю, ви потім е,
Можна.
Звичайно.
з, домонтуєте, якщо що, е, про те, що вразило у сценаріях. Е, я теж їх колись прочитала в перший раз е, на етапі ще ідеї. Е, наша задача була показати суперсилу українців. І я думаю, що ви зі мною згодитесь. Це така і самоіронія і, в принципі, сила гумору. Бо, як ми казали, що на перший день у нас була стадія шоку, депресії, прийняття, а далі пішли меми.
Угу.
І ми в кожний сценарій намагалися трошечки, щоб це було доречно, тактично, нікого не задівало, в кожному характері додати ось цієї трохи е, гумору, самоіронії, такої української суперсили.
Ви знаєте, до речі, я з вами погоджуюся. Багато зараз міжнародних продюсерів, режисерів приїжджають в Україну і знімають так само, ну, фільми, хочуть висвітлити всі події, які відбуваються в Україні. І вони кажуть, ми захоплюємося українцями, тому що ось тут ми сидимо всі разом в укритті, летять ракети, і всім дійсно страшно. Через п'ять хвилин ми всі виходимо на поверхню, всі сміємося і живемо наповню. І вони були шоковані цією силою українського народу, які ось тут могли ми всі загинути, і тут ми вже веселимося і радіємо життю.
Це дійсно так.
Так, до речі, е, знаємо, це питання до вас, мабуть, обох таке. Як у вас почалося оці перші дні війни? Де ви були, що ви переживали?
Е, у мене було так само, як е, в епізоді «Мама», коли мама прокидається і чує вибухи і будить свою дитину.
Угу.
І кожен раз, кожен епізод, він для, для кожного хтось побачить, хто відгукнеться в кожному епізоді по, для різних людей.
Відгукується так.
І мені дуже відгукується саме епізод мами, тому що я була та сама мама, яка до війни була дуже до всього ретельно ставилася, там п'ятнадцять хвилин в айпеді, правильні кольори виховання, а тут ти настільки розгублений, ти настільки в шоці і настільки твої почуття змішані, що ти перестаєш бути мамою, ти просто стаєш наляканою людиною, і на яку ще зверху тисне відповідальність за своїх дитинчат.
А тут все не за планом. Угу.
І це Коли я дивлюся зараз перші дні із цієї позиції, то, звичайно, мені здається, щоб далі не траплялося ось такими розгубленими, і ми вже ніколи не будемо. Що у нас з'явився цей, на жаль, досвід, і вже з'явилися нові сили навіть якісь, що ті почуття, я сподіваюся, ніколи до нас вже не повернуться. Так, я так само накидала речей в валізку, забрала дітей, сіли за кермо, поїхали на Західну Україну.
А у...
І я пам'ятаю точно, як ми стояли. Коли ти думаєш, ти ж читав перед цим, пам'ятаєте, що треба з собою брати?
Да.
Теплі речі, бинти, аптечку, таке все інше. А я зависла перед полицею з іграшками, в мене достатньо малі діти. І думаю, які іграшки з собою брати, чому ніхто не, не сказав.
Ото.
Так і брали.
Так, так.
Діти взяли свої улюблені іграшки, і ми з ними дуже довго пробули.
У вас як?
Е, Ми з дружиною проспали все, і <laughs> у мене насправді мав бути знімальний день е, двадцять четвертого, і я довго готувався, там я півночі не спав, і потім десь о другій заснув, і прокинулося тільки те, що подзвонила, війна почалась.
О,
Та яка війна, боже, мам, все нормально. <laughs> О, <laughs> да, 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 все.
Це в тебе як в епізоді «Зірка». Війна, яка війна?
Яка війна? От, але потім е, ми залишились у Києві, і я не знаю чому, ніхто не знав, що робити. От, от просто тоді прийняли таке рішення, все, залишаємося у Києві. І от я не знаю, чому Артем Литвиненко мене вибрав, я не знаю, він задавав таке ж питання. Ми з дружиною забрали кроля собі і, і хом'яка. Люди виїжджали і не могли з собою взяти, тому ми просто десь там з Борщагівки забирали, там уже були ну, прильоти, все таке. Ми поїхали, забрали там просто чужого кроля, чужого, це він досі у нас живе, так і не забрали. От. Бо ми дуже любимо звірів, якби у нас була більша квартира, ми б, я не знаю, ми позбирали би просто всіх.
от тому ви грали директора зоопарку.
Можливо, да, бо я дуже...
Все, все логічно.
<laughs> Саме так.
Ми знаємо, що це наймасштабніше таке ем, спільне виробництво е, від початку повномасштабної війни. Такий проєкт. А хто працював над серіалом? Розкажіть трохи про команду, будь ласка.
Так, е, до речі, це е, такий величезний копродакшн не тільки за часів війни, а в принципі е, достатньо рідкий кейс, особливо для серіалів.
Ну так, це...
Якщо кіно ще ми знімали в, у виробництві з іншими країнами, то для серіалів це достатньо рідкісно, але це пояснюється тим, що Україна у фокусі, на Україною цікавляться, і ми раптом відкрили самі себе для самих себе, так і для світу.
Угу.
Е, була величезна команда, у нас були дуже стислі терміни. Один рік від ідеї до закінчення монтажного періоду. Для серіалу це дуже мало, це дуже швидко.
Це швидко.
Але були всі на такому нерві, ми були настільки за-, заведені, і іноземців дуже приваблювала ось саме ця перспектива, ракурс, подивитися на звичайних українців, на звичайні сімейні історії. Ще там плюс жанр, коли в тебе є трагікомедія, тобто трохи інше, ніж пропонують новини або документальні фільми.
Угу.
І так склалося, що ми дійсно дуже швидко це зробили. Але це стало можливим тільки дійсно завдяки команді. У нас шість талановитих режисерів, які...
А у кожного епізоду був свій режисер.
У кожного епізоду був свій режисер. Артем Литвиненко, що прославився на весь світ форматом «Нюхача», «Нюхача», «Нюхач». Валік Шпаков відзняв «Київ-Берлін», Павло Остріков, я зараз, я всіх, да, маю перерахувати, бо вже почала.
Не обов'язково.
Безхатько, можливо, там продиктуєте.
Угу.
Тала Пристаєцька, що робила «Кріпосну», зробила епізод «Мами». І Льоша Єсаков зробив «Сім'ю».
І Катя Царів.
І Катя Царик зробила «Зірку».
Да.
Так, наче тепер всіх перерахувала. У кожного режисера була своя команда, свої актори, такі ж зіркові оператори, і вже зараз не буду перераховувати, але обов'язково подивіться, почитайте титри, бо ці люди дійсно завдяки їхньому таланту, професіоналізму ми зробили те, щоб, можливо, в Європі ще два роки проскачували. Ці люди знали, що вони хочуть розказати. Так само, як Слава, дуже багато людей, більшість команди ключової лишалися в Києві. І акторам не треба було особливо включатися, грати щось. Це кожен приніс свою якусь справжню емоцію на майданчик. Ці люди зібралися, нас було шість епізодів, шість команд, шість операторів, художників, постановників. Е, кастинг був, правда, дві, е, Олена Прилипка і Оля Савина зробили кастинг. Власне, ну, біля двохсот людей так точно. Ми знімали з усіма обмеженнями військового часу.
Угу.
Нам ще іноземці попросили зробити страховки, ми спромоглися це зробити. До того українське виробництво взагалі не страхували, але якимось чином, дивом нам вдалося це зробити.
Були першими.
Були першими. І е, знімали дещо паралельно, дещо послідовно, два місяці тривали зйомки. І знову-таки з усіма обмеженнями, з усіма цими пересторогами, що можуть бути обстріли, що не можна знімати дронами, не можна знімати на мостах, не можна знімати тут, там, до комендантської години встигніть, знімайте ніч, як хочете. В зоопарку теж була ця історія, що вночі не можна було знімати, і треба було викручуватися, знімати з певними спецефектами, таке все інше.
Да.
Одним словом, тільки завдяки ось цим талановитим людям нам вдалося втілити.
І на ентузіазмі працювали, як то кажуть.
На ентузіазмі, я б сказала, не тільки ентузіазм, а величезний професіоналізм. Тому що коли ми показували вже дуже багатьом європейським партнерам, вони хтось купляв, хтось, ну, був копродюсером, вони дивилися, вони казали, це класно зроблений продукт, він дорослий, він зрілий. То ви класні професіонали, ви ще таке можете, ми ще й не таке можемо. <laughs>
Останнє питання.
Розкажіть, будь ласка, так.
Можна останнє питання?
Я знаю, що прем'єра вже у вас відбулася. Ви бачили свої е, всі епізоди. Які у вас обох були відчуття і враження від побаченого?
Це питання до Слави, тому що я бачила <laughs> скільки версій монтажів, що мої емоції були тільки з переживанням, як це сприйме аудиторія.
Угу.
Тому Слава, мабуть, бачив.
Ні, ну, мені... Я не, у мене не було відчуття втікти після прем'єри, тобто мені не було соромно. Ну, буває таке, що ти, я не знаю, там і ходиш до, до колеги і думаєш, от був би я на його місці, я потім до людей би не виходив. От. А дуже якісно зроблено, і я подивився тільки три епізоди, і це було класно. І воно, я ж кажу, воно... Е, ми якось вже пристосувались до війни, і особливо я, я вже трохи і забув, як це, як це було. І, може, це і нормально, навіщо пам'ятати такі стресові е, моменти. Але воно все одно, ти згадуєш, думаєш, Боже, як ми це все пережили, як це все було. І ну, саме тому і в цьому і професіоналізм команди режисерів, що вони е, змогли передати і цей нерв, і ці всі відчуття людей, які у нас були, не, не, да, переживання, незрозумілі, що робити, де робити, коли робити.
І переживання всі.
І нас ніхто цьому не вчив. Тому у мене хороші відчуття були.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо вам. Залишається додати, що на українських телеканалах фільм можна буде побачити вже наступного року. Тож чекаємо
<gasps>
Дуже радий бачити.
прем'єри <laughs> на Netflix і аплодуємо українському кіно.
Боже, який сюрприз! Дякую! Дякуємо, що запросили і допомагаєте про нього розповідати.
Дякую.